На календарі середа, двадцять п'яте вересня, а Сумщина ще й досі не перейшла у метеорологічну осінь. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілась із синоптиками, аби дізнатися, яких примх від погоди слід очікувати найближчим часом.
До кінця поточного тижня характер погоди не змінюється, очікується суха, помірно тепла погода. Температурний режим більш характерний для кінця серпня, початку вересня. Середньодобові температури повітря у нас залишаються до цього часу вище п'ятнадцяти градусів тепла, тобто метеорологічне літо у нас продовжується. У нас у метеорологів вважається, коли температура повітря середньодобова знижується нижче п'ятнадцяти градусів стійко, то закінчується метеорологічне літо. Взагалі не тільки до кінця поточного тижню, а й до кінця вересня якихось суттєвих змін в погоді ми не очікуємо. Єдине, що з початком жовтня, тобто десь з третього жовтня, за такими довготривалими прогнозами ми очікуємо, що нарешті температура повітря повинна знизитись, тому що вже й дні коротше, і все ж таки вже жовтень такий по-справжньому осінній місяць. І десь от в районі третього жовтня ми очікуємо перехід середньодобової температури через п'ятнадцять градусів тепла в бік зниження, і тобто вже прийде метеорологічна осінь.
Синоптики також констатують, що такі погодні умови, зокрема посуха і відсутність вологи в ґрунті, можуть негативно вплинути на посів озимих культур і врожай дві тисячі двадцять п'ятого року.
На сьогоднішній день у нас утримується ґрунтова засуха, тобто як в орному шарі, так і в метровому запаси продуктивної вологи недостатні. Це дуже негативно впливає, скажімо, на аграрний сектор, тому що вже підходять до кінця сроки висіву озимих культур, а зерно, яке буде посіяне в сухий ґрунт, воно просто, ну, не дасть сходів.
Глобальне потепління і викликані ним кліматичні зміни призводять до того, що щорічно у середньому на десять-п'ятнадцять днів збільшується теплий літньо-осінній період, а зимовий скорочується. Але цьогорічна осінь б'є температурні рекорди за останні тридцять років.
Такі погодні умови, які ми зараз спостерігаємо, вони взагалі не характерні для кінця вересня. Зазвичай у нас перехід середньої добової температури повітря через п'ятнадцять градусів в бік зниження і настання метеорологічної осені спостерігається в першій декаді вересня, тобто десь в районі п'ятого-десятого вересня. От такі умови спостерігаються на півночі нашої області вперше за всю історію метеоспостережень. Нарешті території області це у нас спостерігається вдруге після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто вже таке колись було. От.
З чим це пов'язано? Це, в принципі, скоріш за все, пов'язано зі змінами клімату, які у нас відбуваються от уже майже тридцять років останніх. На це впливає як глобальне потепління, так і глобальні зміни клімату, зміни циркуляції. От як ми всі бачимо з новин, то минулого тижня в Західній, в Центральній Європі спостерігались потужні зливи, там це призвело до затоплення територій, до виходу річок з берегів, а, скажімо так, вся лівобережна Україна вже майже два місяці потерпає від засухи. Тобто опадів випало дуже мало, там до десяти відсотків від місячної норми, що, ну, також, скажімо так, рідкісне явище.
У кожній порі року завжди можна відшукати свої неповторні принади, тож бажаємо вам насолоджуватися теплими днями, одягайтеся по погоді, а не по моді, бережіть себе та своїх близьких.